Тисячі операцій та десятки трансплантацій за 33 роки в центрі Шалімова та інституті Амосова робили тільки унікальні операції. Наприклад, хірург Олександр Шалімов став першим, хто вдало пересадив підшлункову залозу, а Микола Амосов прославився винаходом протезу мітрального клапану серця. Нині справу видатних вчених продовжують їхні учні. Але на відміну від своїх попередників, тепер разом із мирними хворобами вони лікують бойові травми, які отримують наші військові через війну з Росією. Про унікальний досвід двох лікарень розкаже Олександра Кулібаба.
Осколкові поранення лівої задньої частини плеча, лопаточної зони. Осколок зайшов один в межах хребта.
У палаті Національного центру хірургії та трансплантації імені Шалімова до операції готується Дмитро. Він військовослужбовець, командир інженерно-саперного взводу.
Зараз мало хто хоче витягувати взагалі ці осколки. І так вийшло, що сказали, тут да, будемо доставати, да й приїхав сюди.
За декілька хвилин з його тіла видалять маленькі металеві сліди війни.
До операції готові?
<laughs> Страшно, але готові.
Хіба на війні не страшніше, ніж осколок діставати?
На війні страшно, але до всього привикаєш.
Оперувати чоловіка буде судинний хірург та бойовий медик Віталій. Латати військових він навчений давно. Чоловік з Донецька іще з 2014-го оперував і військових, і цивільних на Сході.
Ми будемо видаляти осколок, який знаходиться біля хребтової артерії і частково її компресує. Цей осколок при проходженні пошкодив плечове сплетіння, пошкодив м'язи, частково лопатку і відросток хребта. У нього є порушення функції кінцівки, у нього є постійний біль у руці і є запаморочення.
Центр хірургії та трансплантації імені Олександра Шалімова проводить надскладні операції. У цих стінах відбувалося багато чого уперше в історії України та світу.
Олександр Олексійович вперше зробив пересадку підшлункової залози в 96-му році на теренах України. Зараз цей напрямок розвивається, зараз інші технології, інші технічні можливості, які їм дають можливість удосконалити цей напрямок хворих лікування з нирковою недостатністю і з діабетом. Але тоді це був прорив. Вперше в нашому інституті в 16-му році зробили пересадку легень. Вперше в нашому інституті була зроблена колегами пересадка серця в Україні у 2004 році, пересадка печінки.
Лікарі центру часто їздять оперувати у зону бойових дій у шпиталі.
Лікування в цивільних установах і військових установах або в польових шпиталях, воно дуже відрізняється. Відрізняється структурою, темпом роботи, відрізняється поступленням хворих, тобто поранених.
На фронті дуже важко бойовим медикам працювати, тому що травма не буває там, з однієї боку. Буває перелом кісток, пошкодження м'яких тканин, внутрішніх органів, травми судин, травми голови, шиї. І це все треба вирішувати в короткий час і обмеженою кількістю людей.
Павло раніше лікар-онколог, після повномасштабного вторгнення почав спеціалізуватися чи не на усіх видах травм, бо на фронті поранення не обирають.
Бачив дуже велику кількість поранень несумісним із життям. У такому вигляді, що я собі навіть не міг уявити, що таке можливо. У мене помер пацієнт на руках під час евакуації.
Нині медики проводять унікальні операції військовим, які у світі ще не робили.
У нас було декілька випадків, де наші поранені були за кордоном, але за кордоном їм відмовили, тому що вважали неможливим виконати цю операцію. Вони приїхали тут, ми оперували, і люди повернулись в стрій. І все. Я пишаюсь нашими людьми і нашими фахівцями.
Тут є і кулі, і флешети, які застосовуються в касетних бомбах і в касетних снарядах, які заборонені Женевською конвенцією. І є магнітні уламки, які ми, до речі, також наша розробка спільно з харківськими медиками Північного медичного центру, співробітниками, де ми дістаємо ці уламки з допомогою неодимових магнітів.
А це вже директор Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова показує колекцію уламків, які витягнули з тіл бійців. Кількість операцій для військовослужбовців тут налічується понад 2000. У цьому закладі медики проводять понад 10 тисяч операцій на рік, і багато з них для них теж уперше.
Ми почали оперувати новонароджених дітей з вродженими вадами серця. Далі ми почали оперувати інфекційний ендокардит. Це, щоб так простою мовою, коли серце вигниває зсередини, клапани вигнивають, треба поміняти ці клапани, замінити, і щоб для того, щоб врятувати людині життя. У нас вже більше 5000 таких операцій. З 2000 року ми почали виконувати операції по хірургії ішемічної хвороби на працюючому серці. А це дало нам змогу знизити летальність з 10% до 0,5%.
Засновник інституту академік Микола Амосов вперше у світі розробив і впровадив протези клапанів серця.
Він не тільки був хірургом, але ще і винахідником. Тут ви можете побачити клапан, який був зшитий з нейлонової сорочки, яку Микола Михайлович привіз із відрядження в Італію. Клапан цей Довго не працював він, всього 2 місяці, і потім були розроблені шарикові протези.
За 33 роки незалежності два найбільших заклади хірургії зробили чималий стрибок в історії української світової медицини. На цьому, кажуть керівники, зупинятися не планують, бо Україна у війні і потрібні нові шляхи лікування. Адже наші військові майже щодня отримують поранення і їх потрібно не лише вилікувати, а й розмістити у лікарні.
Найближчим часом ми плануємо розширити кількість оперативних втручань. Ну і саме основна моя мрія – це добудувати новий корпус, тому що там це буде територія 36 тисяч квадратних метрів. І якщо ми його добудуємо і буде все устаткування, яке ми плануємо туди закупити, то це буде один із кращих кардіохірургічних центрів Європи.
Є плани по будівництву нового корпусу, тому що життя диктує нові напрямки, які потрібно розвивати, і ми сподіваємося, у нас це все вийде.
Олександра Кулібаба, Валерій Ситюк та Павло Бондаренко. Телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».